Чи буває у вас таке, що ви хочете почитати якусь книжку або сфокусуватися на якійсь задачі, і як тільки ви починаєте читати чи працювати, відразу налітають різні-різні думки, і ви постійно розумієте, що я вже перечитую цей абзац третій раз і нічого ніяк не можу сфокусуватися. Ви намагаєтеся над чим працювати, але постійно якісь думки, ви постійно не в контексті і постійно важко. Я багато років прожив в подібному стані, і я втомився від того, що відчуваю себе винуватим за те, що не використовую свій потенціал, свої якісь ідеї належним чином, постійно зриваю якісь сроки, розумію, що я мав би приділити час власному розвитку, але щось якось не до цього. І постійний такий от хаос, в якому ти постійно кудись запізнюєшся, постійно якісь нові проекти, щось ти десь забувся, перед кимось вибачаєшся. Я вирішив, що я хочу розібратися з темою тайм-менеджменту. Я перечитав величезну купу різноманітних книжок, брав консультації в різних людей, проходив різні курси і залишив в своєму житті дванадцять найпотужніших інструментів, які дозволяють мені організовувати свій час, простір навколо мене і взагалі все моє життя. Цими інструментами я і хочу поділитися з вами в рамках нашого курсу «Тайм-менеджмент», який дозволить вам набагато краще організовувати власне життя. Що на практиці з вами ми будемо вивчати? Перше – це принцип управління часом. Це система із п'яти кроків. Друге – це організація особистого і робочого простору. Третє – це інструменти, додатки, програми, які полегшують наше життя. Четверте – це принципи управління проектами і звітами, коли ви працюєте в команді. П'яте – це менеджмент відволікаючих факторів. Ми будемо з вами вчитися, як саме потрібно фокусуватися. Шосте – це формування нових звичок. Ми з вами будемо вивчати, як саме звичка формується, чому до нас ті чи інші звички приліпляються, а інші ніяк не хочуть стати нам на службу, і будемо дуже глибоко розбиратися в тому, як саме сформувати правильні звички. Сьоме – це особисті кордони. Ми будемо вчитися говорити людям «ні», але при цьому залишатися з ними в гарних відносинах. Восьме. Ми будемо з вами вивчати, як саме працює наш мозок. Чи справді він вміє працювати в багатозадачному режимі. Дев'яте. Формування оптимального навантаження і принцип середньої швидкості. Ми будемо вчитися з вами, яку кількість завдань ми маємо брати на день і якого розміру мають бути ці завдання, щоб ми не вигорали в процесі їх виконання. Десяте. Think in place. Це надзвичайно потужна техніка, інструмент, яка може докорінним чином повпливати на ваші цілі, ваш розвиток і вашу стратегію в житті. Одинадцяте. Ми будемо вивчати, що таке прокрастинація, коли вона виникає і як правильно з нею боротися. Ну і дванадцяте – це система «Другий мозок». Ми будемо з вами створювати таку систему нотаток, папок, файлів, задля того, щоб ми якомога менше Тримали всього в себе в голові, але воно було все чітко організовано і доступно, коли нам потрібно. Час – це єдина валюта, яка доступна і людині дуже бідній, і людині заможній. Це єдиний ресурс, який повністю справедливо розподілений між всіма людьми на цій планеті. І саме від нашого вміння використовувати свій час залежить, де ми опинимося по життю. Якщо ви розумієте, що ви хочете доєднатися до програми «Тайм-менеджмент», ви можете дізнатися всі подробиці під цим відео. Побачимося на навчанні.